Добрий день, шановні телеглядачі! Вітаємо на телепрограмі «Alberta Kontakt». Мене звуть Ксенія Лук'янчук. І зараз ми знаходимося на піднятті українського прапора до Дня української спадщини в Канаді.
Сьогодні ми зустрілися відзначити Український канадський день спадщини. Це Альберта відзначила, легістратура відзначила тут від дві тисячі шістнадцятому році. Ми мали нагоду в легістратурі, щоб вони це прийняли, і кожен рік ми приходимо тут і піднімаємо прапор і відзначуємо українців, українську культуру і підносимо, підносимо прапора. Так що це є дуже важливий день. Спеціально зараз, як Україна далі під російською агресією і під війною зараз, це дуже важливо, щоб ми як громада приходили і підтримували це. Підтримувати нашу рідну Україну, підтримувати ті, що воюють за свободу України. Це вже кожен рік ми приходимо тут і це робимо.
Через економічні труднощі, безземельність, злидні та правову дискримінацію в Україні кінця вісімнадцятого століття люди змушені були шукати кращого життя за кордоном. Канадський уряд активно залучав іммігрантів, пропонуючи безкоштовну землю для заселення канадських степів. Тож уже шостого вересня тисяча вісімсот дев'яносто першого року на кораблі «Орегон» до порту Галіфакс у провінції Нова Шотландія прибули перші українці – Іван Пилипів і Василь Єленяк, які походили з села Небилів Калуського повіту в Галичині. Надалі новоприбулі українці оселилися в провінціях Манітоба, Саскачеван і Альберта, де переважно займалися фермерством.
Іван Пилипів і Василь Єлиняк заснували селище Една Стар в Альберті, яке стало осередком найбільшого українського анклаву у Північній Америці. Українські переселенці займалися переважно сільським господарством, працювали на фермах, а також у вугільній, металургійній та інших промисловостях. Ця міграція стала початком великої української діаспори в Канаді, яка з часом значно зросла і зробила вагомий внесок у розвиток країни.
I'd like to thank everyone for joining me today to celebrate Ukrainian Canadian Heritage Day here in Alberta and help raise the Ukrainian flag. Raising the flag is a symbol of our province's solidarity with the people of Ukraine and with all Albertans of Ukrainian heritage. Now more than ever, it is important that we stand with Ukraine, as the Ukrainian Canadian Heritage Day has a somber shade to it. Today is an opportunity for all Albertans of Ukrainian descent to celebrate and share their cultural heritage and build community. Alberta's diversity is one of the many features that make our province such a great place to live. Today, as we proudly raise the Ukrainian flag, we honor not just the rich heritage and vibrant culture of the Ukrainian Canadian community, but also the enduring spirit of resilience and hope that has defined our community across generations. With over four hundred thousand people of Ukrainian descent calling Alberta home, our province has been profoundly enriched by the contribution of Ukrainian Canadians.
А на цьому заході я вперше, хоча я вже тут два роки, але я навіть більше трішки, я на цьому заході вперше. Я вважаю, що дуже є важливо для української спільноти і дуже важливо, щоб люди групувались і українська спільнота була дуже з'єднана. Також ми відзначаємо важливих людей, які робили дуже важкі кроки, щоб нам зараз було трішки проще тут знаходитися на цій території.
Сьогоднішній день є дуже важливий для нашої громади, тому що, щоб ви знали, що коли прийнявся цей біл в парламенті Альберти, це один з трьох законопроєктів парламенту провінції Альберта, котрий був поданий, прийнятий в першому читанні, прийнятий в другому і в цілому за всю історію провінції Альберта. Це був день, коли одноголосно всі партії парламенту прийняли сьогоднішній день як день культурної спадщини, День української культурної спадщини в Альберті. У цей день Канада визнає внесок нашої громади, силу нашої громади, котру роботу нашої громади протягом останніх ста тридцяти трьох років, котрі зробили цю провінцію такою, якою вона є. І е, канадське суспільство, канадська влада це цінує, поважає це. І нам потрібно цей день Так само щороку відзначати, щороку приходити на цей день, щороку піднімати прапор разом, для того, щоб то legacy, щоб для того, щоб ту спадщину, котру попередники наші, наша діаспора будували протягом цих останніх ста тридцяти трьох років, для того, щоб ми її зміцнювали, утримували і розвивали. І хочу тільки нагадати, що буквально за день, за два дні до повномасштабного вторгнення Джейсон Кенні і його уряд, попередній прем'єр Альберти, фактично ем, дали одну з найбільших фінансових допомог українській громаді у Україні, ем, для того, щоб Україна мала силу відповісти гідно ворогу.
Там на горі на маківці, там боролись січові стрільці, хлопці, підемо боротися за славу, за Україну, за рідні права державу, хлопці, підемо боротися будемо, за Україну, за рідні права. Придібнюся, не здаються, йдуть до бою, ще й сміються, хлопці, підемо боротися за славу, за Україну, за рідні права державу, хлопці, підемо боротися будемо, за Україну, за рідні права.
Welcome. Welcome to the Ukrainian Canadian Heritage Day twenty twenty-four. Ласкаво просимо відсвяткувати з нами Дня української канадської спадщини в дві тисячі двадцять четвертому році. Від імені Конгресу українців Канади, Провінційна рада Альберти, бажаємо всіх вас мати, бажаємо всіх вас великий честь відзначити цей день разом з нами. Сьогодні ми шануємо мужність та завзятність нашої українських переселенців у всіх хвилях еміграції, що прибували до Канади протягом останніх ста тридцяти трьох років. I extend a very sincere thanks to the Government of Alberta for proclaiming today as Alberta's Ukrainian Canadian Heritage Day Act and for raising the flag here in Edmonton at the legislature and in Calgary at the McDougall Centre on an annual basis since twenty sixteen.
Відсвяткувати День спадщини української в Канаді як таке собі загальне свято якоїсь національної меншини, це ще не все. Це, зокрема, для нашої української громади на особистому рівні, на колективному рівні нашої громади. Я думаю, що у нас є багато вища моральна відповідальність у Канаді, щоб наше свято відмічувати тим, що ми ангажувалися більше у нашу соціальну політику, політичне життя в Канаді, бо всі ці цінності, які ми так декларативно святкуємо і шануємо про нашу українську спадщину, не можуть втриматись, якщо не будемо мати дуже фундаментальні відношення, підтримку людських прав, соціальна справедливість. Всі ці виклики, які англійською мовою вживають як inclusivity, щоб всіх запроваджувати до спільного розвитку нашої громади ширшої канадської, тоді є сенс зберігати і святкувати нашу українську спадщину. Без того воно, наше українське свято лишається більше такою маргінальною, самі для себе святкуємо якісь такі, знаєте, банальні слова, які не мають ширшого розголосу. Але якщо це в контексті ширшого зрозуміння, що Канада нам дає як можливість і що це є ці ширші цінності, тоді воно робить і для нас, українців, навіть вищу моральну зобов'язаність, щоб ми, знаючи, що діється в Україні, ще більше присвятили до зберігання тих цінностей тут, в Канаді. Бо якщо цього нема, все інше під загрозою.
Цей день дуже важливий для нас всіх і для всієї української діаспори, тому що ми в Канаді живемо з багатьма національностями, з багатьма культурами. І дуже приємно, що саме українська культура має таке значення для нашого для нашого government у. Я є одну представниця від одної української організації, і за останні два роки ми маємо багато новоприбулих, які, на жаль, покинули свої домівки з приводу війни, і їм також хотілося б відчувати, що це їхній дім і що про Україну тут пам'ятають. Я вже живу багато років тут, і для мене кожен раз такі українські свята, так, коли приймається саме всіма канадцями українська культура, це просто йдуть мурашки по шкірі, і взагалі ми можемо гордитися тим, що ми маємо такий день саме тут. І я хочу сказати, це, це якщо ми будемо більше мати таких свят, то про нас будуть, нас будуть чути, про нас будуть знати, і це дуже важливо зберігати свої коріння навіть за кордоном.
Шановні глядачі, щиро дякуємо вам за перегляд нашої телепрограми «Альберта Контакт». Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте вподобайки, залишайте коментарі і до зустрічі наступного тижня.